Перші про головне коментарі ми продовжуємо свою роботу. Говоритимемо сьогодні про Сполучені Штати Америки і про те, як Дональд Трамп.
Нарешті він відвідав Білий дім і зустрівся поки що з чинним президентом Америки Бараком Обамою, адже інаугурація новообраного президента 45-го Сполучених Штатів Дональда Трампа відбудеться лише 20 січня. Отже, про першу зустріч у Білому домі чинного президента і новообраного, ось про що вони говорили.
Some of the organizational issues in setting up the White House.
Ми обговорювали певні організаційні моменти, що стосуються Білого дому.
We talked about foreign policy. We talked about domestic policy.
Говорили і про закордонні справи, і про внутрішньополітичну кухню.
And as I said last night, my number one priority in the coming 2 months is to try to facilitate a transition that ensures our president-elect is successful.
Як я вже говорив, моє завдання наступних 2 місяців – це допомагати у передачі повноважень від президента до президента. І я сподіваюся, що Дональд Трамп готовий до співпраці з моєю командою.
I have great respect. The meeting lasted for almost an hour and a half, and it could have, as far as I'm concerned, it could have gone on for a lot longer.
Знаєте, ми ніколи не зустрічалися. Ми проговорили багато ситуацій, щось тяжке, щось приємне. Обама розказав мені багато нового. Тож, містер президент, мені було приємно спілкуватися.
We discussed a lot of different situations, some wonderful and some.
Сподіваюсь, не востаннє.
Така от душевна розмова, а обговоримо ми її з нашим гостем. Це політолог Руслан Бортник. Вітаємо вас.
Вітаю вас.
Пане Руслан, ми от всі помітили, і, напевно, і не лише політологи, а навіть звичайні люди, що риторика Трампа після його перемоги дещо стала не такою жорсткою.
Да,
Вона така м'яка, і він уже ніби президент, і він вже такий толерантний, і він вже не говорить таких дуже сильно якби різких речей, так?
невідомо, чи Я розумію. Да, невідомо, чи змінить Дональд Трамп Білий дім, але очевидно, що Білий дім вже його змінює. Тому що, незважаючи на те, що він дуже різко і гостро, там, сказав би так, екстравагантно навіть моментами критикував Обаму всю свою виборчу кампанію, він в кінцевому результаті, за результатами цієї зустрічі, він сказав, що йому було за честь зустрітися з Обамою. Очевидно, що нові правила гри, тобто вимагають нового типу поведінки. Виборча еклектика, мабуть, от ті різні дуже дивні часом заяви, вони, мабуть, залишились в значній мірі в минулому, в виборчому минулому.
Що тепер робитиме Дональд Трамп на своїй посаді як президент? Який буде розподіл сил його заступників, помічників і на що він буде робити ставку?
Дональд Трамп зараз, у нього перед ним стоїть ключовий виклик, це кадровий виклик. Він має назначити майже 4 тисячі нових посад. Тому що потрібно все-таки пам'ятати, що Сполучені Штати Америки – це президентська республіка, а адміністрація президента – це не адміністрація нашого президента, це фактично уряд Сполучених Штатів Америки, і президент очолює цей уряд, очолює виконавчу гілку влади. І тому, насправді, говорити про те, що буде робити Трамп, яким він буде президентом, ми частково вже зможемо, побачивши ті обличчя, які очолять його адміністрацію, які очолять державний департамент, всі ключові напрямки. Поки що сьогодні, звичайно, треба пам'ятати, що Україна не США, і президенти там завжди вимушені дотримуватись обіцянок даних виборцям.
І, відповідно, та риторика, незважаючи на ту всю еклектику, яка звучала риторика, частково ця риторика війде в програму реальних дій президента, і все ж таки певний коридор ми можемо окреслити.
Дивіться, перше слово, я так розумію, буде в губернатора штата Нью-Джерсі Кріса Крісті, адже він займатиметься саме передачею справ Обами до Трампа. І, вочевидь, його буде перше слово, і він. Скажіть, будь ласка, Кріс Крісті, він, вочевидь, можливо, буде і тою людиною, яка донесе ситуацію в Україні до Трампа, і, можливо, від нього саме він почує. Що можете сказати? Які можуть бути його...
Складно сказати. Я думаю, що ключовою фігурою, яку буде доносити ситуацію в Україні до Трампа, буде якраз Пол Манафорт.
Угу.
І, відповідно, вплив тих людей, які працювали з Полом Манафортом.
Утім, він вже пішов у відставку, він же був тільки лише очільником штабу його передвиборчого.
Це формальна ж відставка. Ми ж чудово розуміємо, що це людина, яка з найближчого пулу Трампа. І ця людина може очолити серйозні посади в адміністрації Трампа.
Але поки що немає взагалі жодної посади не озвученої, яку може посісти Пол Манафорт.
Не зрозуміло, але очевидно, що вплив його на Трампа дуже великий. Він очолював його виборчу кампанію в найскладніший період цієї виборчої кампанії. І ця людина єдина з оточення Трампа, яка дійсно близько і глибоко знає ситуацію в Україні.
Тобто він може навіть лишитися на ролі сірого кардинала, який буде смикати за мотузочки.
Да, і відповідати, наприклад, за Східну Європу, відповідати за стосунки з Україною, Росією, за всією Східною Європою. Я думаю, що швидше за все реально він очолить цей сектор. І, відповідно, від нього залежатиме ставлення Трампа значення.
Ну, Пол Манафорт, він такий досить суперечлива постать для України, адже він в свій час, ми знаємо, чому він пішов у відставку, нагадаю нашим телеглядачам, що Пол Манафорт пішов у відставку з голови передвиборчого штабу тоді ще кандидата у президенти Дональда Трампа через скандал із чорною бухгалтерією партії регіонів, де він начебто від колишніх очільників цієї партії, також соратників Януковича, отримав майже 13 мільйонів доларів. Це для тих, хто просто, можливо, не знав цієї інформації.
Да.
Скажіть, будь ласка, ну от, виходячи з цього, він такий досить неоднозначний персонаж, скажімо так, для України. Чи ви думаєте, що все-таки Америка, як Білий дім змінив Трампа, так, можливо, нова посада може змінити Пола Манафорта і його риторику з Україною?
Ну, доведених звинувачень стосовно Пола Манафорта сьогодні немає. І тому немає ні жодних бар'єрів, які б заважали б йому очолювати, займати якісь посади в адміністрації Трампа. Я думаю, що це дуже серйозна насправді проблема для української влади сьогодні, як їм розв'язати цю ситуацію. Адже в команді Трампа серйозно звинувачують нашу нинішню владу, не Україну, а владу саме, в спробі втопити Трампа, втопити його рейтинги цим скандалом з Полом Манафортом. Да, і сьогодні дуже цікава структура виходить в Україні, насправді, тому що ті люди, які впливають на Пола Манафорта, сьогодні знаходяться в опозиції в якійсь мірі до влади. І сьогодні виходить, що українській владі треба говорити Рената, ті, хто наймали Пола Манафорта в Україні.
А хто ці люди, хто впливає на Пола Манафорта? Ви ж сказали, хто? Будь ласка, можете сказати прізвище?
Це Ренат Ахметов, це пан Льовочкін, це можливо, інші люди з оточення, які спілкувалися з Полом Манафортом близько. І зараз сьогодні виникає ситуація, при якій, мені здається, що президенту, його оточенню, прем'єр-міністру треба говорити з цими людьми, щоб вони допомогли розв'язати цю кризу, яка виникла в стосунках з Трампом.
А ви гадаєте, що та співпраця, вона дійсно може потім справити якийсь вплив на Пола Манафорта зараз? Адже буває таке, що стара справа завершена, і це Америка, вільна країна, і він про всіх забув.
Але інших людей оточення Трампа не знає тут в Україні на сьогодні.
Ага, тобто це зв'язок, ниточка.
Більше того, переважна більшість цих людей, які вони сприймаються як вороги, як частина команди Клінтон, яка топила наші рейтинги. Єдине є виключення. Є ще ми можемо говорити про інших кандидатів, хто може наладити цей зв'язок. Можливо, це може бути той же Саакашвілі, можуть бути інші фігури, які можуть протоптати.
Маккейн.
Сумнівно, все ж таки, Маккейн також вважають, Маккейна вважають, давайте я так буду нетолерантно казати, в команді Трампа Маккейна вважають зрадником. Маккейн спочатку підтримав Трампа, а потім відкликав свою підтримку. І Трамп номінально лише республіканець. Ми маємо це розуміти, тому що республіканський істеблішмент, в принципі, позбавив його підтримки, зрадив. Виступав чи за Клінтон, чи виступив проти підтримки Трампа.
Але якщо він не демократ і не республіканець, то хто такий Трамп?
Це лідер, передусім дуже сильний лідер. І ті, хто говорить, що цей лідер піде там на якісь поступки Росії, дуже помиляються. Тому що, прийшовши з іміджем сильного лідера, в нього ще менше можливості йти на якісь поступки. Ці поступки можливі лише у відповідь на ще більш серйозні поступки з боку Росії. Дуже складний баланс може формуватися.
Тоді, який можете ви дати свій прогноз, які можуть бути стосунки Дональда Трампа і Володимира Путіна? Адже він заочно, Дональд Трамп, нібито признавався в любові Путіну, але ми ж знаємо, що вони ніколи сам на сам і в реальному житті не зустрічались. Це така номінальна, можна сказати, любов, яка нічим не підкріплена, і при зустрічі може статися все, що завгодно. Це як така, знаєте, інтернет-зв'язок, коли жінка з чоловіком нібито спілкуються, нібито у них є якісь почуття, зустрічаються і розуміють, що вони не пара.
Випили каву і зрозуміли, що час втрачено.
Так, саме це.
Да. Насправді в оточенні Трампа вистачає фігур, які знайомі з Путіним, з оточенням Путіна. Це ж не справа не тільки Трампа. Бувають дійсно такі стосунки на відстані. Але я думаю, що персональні стосунки можуть бути хорошого рівня, тобто вони можуть бути майже дружні. Але ці персональні стосунки все одно будуть стабілізуватися американським істеблішментом політичним, урівноважитися американською бюрократією, і досягнення будь-яких домовленостей з Росією після обрання Трампа, воно не є легшим, ніж було б з обранням Клінтон. Якщо Клінтон пов'язували, умовно кажучи, оце, передусім на неї тиснув цей істеблішмент, але Клінтон сама по собі не мала такого іміджу сильного лідера, то на Трампа менш тисне істеблішмент, він більш самодостатній лідер, але разом з цим це створює для нього додаткові складності в досягненні будь-яких поступок в бік Росії.
Про зовнішню політику свою Дональд Трамп ще поки що особливо не говорив. Але ми вже знаємо, що він говорив, коли вийшов із Білого дому, і про ті проблеми, які його в першу чергу турбують, давайте дізнаємося.
Ми збираємось дуже прискіпливо переглянути нашу імміграційну політику. Будемо наглядати за кордонами. Також швидко розглянемо медичне страхування та працевлаштування. Особливу увагу приділимо створенню робочих місць.
Отже, Дональд Трамп в притаманній йому манері був не дуже багатослівним, чітко сказав, ну, власне, я думаю, що це логічно, що він спочатку говорить про внутрішню політику.
Він звертається до свого виборця.
За свого я тільки хотіла сказати, що він звертається, власне, до свого виборця і говорить про те, що цікавить американців.
Да.
Ми знаємо, що з медичним страхуванням в Америці не так все просто. І з робочими місцями. Скажіть, будь ласка, він якраз натискав на ті точки, які зараз дуже турбують американців простих, правильно?
Розумієте, насправді Трамп виграв бій, але він ще не виграв битву. Я вам більше скажу. Те, що він став президентом, в нього величезна опозиція і внутрішня, всередині політичних структур республіканської партії, і зовнішня в вигляді республіканців і інших політичних гравців. Ризик для Трампа отримати імпічмент, про який говорять, він існує. Тим паче, це дуже екстравагантна людина. Я не знаю, як вона впишеться взагалі в правила політики стандартні американські, то в правила користування багатствами тим, які є Трамп. Дуже-дуже складно для нього буде. І тому він виграв битву, він виграв один бій, але він ще не виграв всю битву. І далі йому прийдеться постійно щоденно боротися за голоси цих американських виборців, більшість з яких проголосували за Клінтон. Адже більше голосів отримала Клінтон, а більше виборщиків, швидше за все, отримає Трамп.
Цікаво, яким чином будуть розподілені військові сили тепер Сполучених Штатів Америки, адже відомо, що кожен із президентів щось вносить в це. І про попередника Дональда Трампа говорили про те, що він слабкенький був у вирішенні військових конфліктів, він доручав це своїм радникам. А натомість, як це буде Трамп вирішувати і як тут ми опинимося, тому що ми зараз якраз в центрі свого...
Так, я хочу додати якраз продовження Віталікового питання, чи так, летальна зброя, чи буде цей законопроект, який зараз припадає пилюкою в Конгресі, таки прийнятий?
Да, летальна зброя.
Тому що республіканці, вони хотіли його прийняти. Але буде боя.
Але ми дізналися, що республіканці тепер не за Дональда Трампа, <laughs> і хто тепер це буде приймати?
Все це залежить від стану торгів з Росією. Ми ж чудово розуміємо, що це елемент тиску на Росію. Ми чудово розуміємо, що летальна зброя не вирішить нашу ситуацію на фронті. Тобто ми не захопимо Донецьк, Луганськ, не повернемо його назад до України. Але це тиск серйозний на Росію. Тобто, і тому це все залежить від перемовин з Росією. Перемогу Трампа визначило насправді цей фактор білого реваншу, умовно кажучи, в Україні, в США, коли замість ліберала, демократа, афроамериканця прийшов от такий консерватор, білий чоловік, його Трамп.
З тим, як він вийшов, ми зрозуміли, але хотілося б дізнатися, як ви гадаєте, як він буде спілкуватися з Росією, якщо відкинемо там існування Володимира Путіна, який Трамп бізнесмен, він робить ставку.
Ну, він не зовсім консерватор.
Ви сказали про те, що для нього тепер буде важити певні поступки Росії, якщо він піде на поступки. Що для нього привабливим є в Росії, в Україні і взагалі в Європі, в його політиці?
Трамп буде президентом-популістом. Хочу вам цю тезу ще раз підкреслити. Він не буде орієнтуватися, як всі інші президенти, навіть республіканці, на свою республіканську партію настільки. Він буде орієнтуватися на громадську думку лише, тому що це його сила. Структури його не підтримували. І тому, думаю, в значній мірі від цього популізму відштовхуватиметься і його політика. Якщо він бачитиме, що домінують економічні мотиви і умиротворення Росії, умовно кажучи, відповідно дозволить підняти рівень добробуту американських громадян, знизити ціну на бензин, банальний такий поріг, то він йтиме на домовленості з Росією. Якщо він бачитиме, що в інтересах американців, і американці сидять біля телевізорів і вболівають за те, щоб довбанути Путіна, умовно кажучи, він йтиме на конфронтацію. То це він абсолютно відштовхуватиме від цієї громадської думки. Сьогодні ми не знаємо справжнього Трампа. Ми цю всю риторику викиньте і забудьте про неї, як він казав про виборчу кампанію. Справжнього Трампа ми побачимо спочатку в його призначеннях, кого він назначить на ключові посади, і потім ми зможемо вже конструювати певні моделі того, як він буде себе вести до посаді президента США.
Ну, власне, вже ключові посади, ми маємо навіть графіку, хочу сказати нашим телеглядачам, це його заява щодо України. І втім, є вже перші імена, хто в принципі може які відомства очолити в команді Трампа, хоча ми там не бачимо таких відомих в Україні імен, скажімо так, на території Америки вони, можливо, відомі. Так, пане Руслан, скажіть, будь ласка, президент Трамп для України – це новий шанс увійти в американську політику з новим диханням, чи все-таки, можливо, якийсь виклик для українських політиків домовлятися з одіозним, сильним лідером, який насамперед бізнесменом, який всього в житті добився сам? Що це?
На мою думку, все ж таки перемога Трампа – це більш на користь Україні. Тому що перемога Клінтон привела просто до затягування вузлів існуючих проблем. Клінтон не була спроможна досягнути розв'язання. Вона не спроможна була не перемогти, не відступити, умовно кажучи, в цій ситуації. Крім того, Трамп, як сам він олігарх американський, він чудово розуміє наших олігархів, в тому числі тих, які знаходяться у владі. І потенційно, я думаю, він спроможний пробачити багатьох українських лідерів, які намагалися, я кажу, його втопити в цій виборчій кампанії. Потенційно він спроможний також їх розуміти краще, ніж це розуміла б рафінована політичка, вибачте мені, Клінтон. І для України це шанс почати дійсно жити по-новому, підійти до цього розв'язання цього конфлікту по-новому, налагодити нові, більш якісніші стосунки з американською адміністрацією.
В чому це може проявлятися?
Може проявлятися в тому, що дійсно Україна сьогодні може просити в США реальної підтримки, а не віртуальної. Я не про зброю кажу, я кажу про доступ до ринків американських. Нам не треба Кредити. Дайте нам, да, нам дайте доступ до американського ринку, який найбільший в світі, про який всі в світі мріють.
Не прямі гроші якісь.
І ми, починаючи від продукції металургії, закінчуючи продукцією сільського господарства, ми можемо там багато продавати і заробляти на ньому гроші.
Що ми на цьому ринку хочемо?
Це підтримка. Закінчуючи безвізовим режимом для Північної Америки, тому що це не тільки США.
Але Трамп, як ми розуміємо, ні.
Ви думаєте, це реально? Ні, почекай, мені це реально.
А, ні, ну американські громадяни мають безвізовий режим.
Я знаю, ви думаєте, що це реально для українців мати безвізовий режим з Америкою?
Ми можемо це питання ставити. Ми можемо це питання ставити. Ми зобов'язані його ставити.
Але ні, ми можемо ставити реально?
Реально. Реально.
О, оце я хотіла почути.
При певному якісному політичному діалозі це реально.
За скільки часу, за скільки років це може бути? Бо я думаю, це багатьом глядачам це дуже цікаво.
2-3 роки можна досягнути. Допустивши американський бізнес до прозорої приватизації українських активів, американський якісний бізнес, ми можемо ставити питання про безвізовий режим між Україною і Сполученими Штатами Америки.
Так.
Можемо і маємо право.
Але ж Трамп виступив проти збільшення кількості мігрантів, тільки
Мексиканців. Мексиканців.
Так.
Тільки мексиканців, саме тому, що насправді тільки північні штати Сполучених Штатів і північно-східні штати мають більшість сьогодні білого населення.
мексиканців.
Є серйозна вже етнічна проблема, яка змінює і в тому числі якість політики американської. Я тому і думаю, що політика США, вона стосовно припливу вихідців з Східної Європи, взагалі з Європи, вона може бути дуже сприятливою, але не сприятливою для мексиканців, вихідців з Азії.
Чи може вона бути сприятливою для нас, якщо від нас поїдуть ще більше мізків і ще більше робочої сили?
Для нас це завжди втрата, да, безумовно.
Так.
Скажіть, будь ласка, багато хто з політологів зараз озвучує те, що Петру Порошенку це виклик, лідерство і новообраність 45-го президента Дональда Трампа. Адже багато хто говорить, що йому доведеться цей шлях, який він вже пройшов з Обамою з 2014 року, наново проходити з Трампом. Йому доведеться знову будувати ці стосунки, і багато хто з політологів, ваших колег, говорить про те, що, безумовно, зустріч Порошенко-Трамп, вона відбудеться. Але це буде непроста зустріч для Петра Порошенка.
В нас сьогодні ключовий виклик в цьому плані – це розшарування політики, умовно кажучи.
Так.
Якщо раніше формальна і реальна політика між Україною і Сполученими Штатами було єдині, фактично, то що ну, щось було більш прозоріше, що ж менш. Сьогодні, я думаю, формально адміністрація Трампа продовжить підтримувати Україну і продовжить зберігати високий рівень зв'язків з політичними колами України. Будуть зустрічі Порошенка Трампа. А от неформально є величезні ризики на те, що адміністрація Трампа поставить на інші прозахідні, проамериканські еліти. І що для них от оточення президента, нинішня коаліція вже є битою картою. От це сьогодні ключовий виклик для влади. Як його долати, мені здається, просто варто вибачитися, просто варто покарати тих працівників, передусім Національного антикорупційного бюро, які, не маючи доказової бази, оприлюднили матеріали по Манафорту і легалізували їх, які, не маючи ні судового рішення, нічого, покарати їх, а президенту принести, можливо, певні там свої вибачення, пояснити, що ну, це була певна помилка, дезінформація з боку дипломатичних установ, з боку правоохоронних органів. І я думаю, що ці стосунки можна відновити і зробити їх більш ще кращими, ніж було з Обамою.
Да. Скажіть, будь ласка, що ще Україні, окрім того, щоб вибачитися, потрібно зробити? Ми вже зрозуміли, що треба, якби, можливо, більше діалогу знайти і просто якісно поміняти політиків, які будуть спілкуватися з американським істеблішментом новим.
Конструктивність свою показати.
Як ви думаєте?
Потрібно показати передусім свою конструктивність. Сьогодні і Сполучені Штати Америки, і Росія знаходяться в певному такому тупіку, в куток зайшли. Україна сьогодні має пропонувати свої варіанти виходу з цієї кризи, раціональні варіанти, компромісні варіанти, які влаштовували б обидві сторони і могли б бути полем для переговорів. От демонстрація цієї конструктивності, деескалація ситуації, покращення ситуації, безумовно, з боротьби з корупцією, проведення хоча б якихось реформ – це прямі шляхи України для того, щоб не втратити Трампа, умовно кажучи.
Пане Руслан, ну все-таки Америка до сих пір, от я, власне, була на першому американсько-українському бізнес-форумі, який відбувся ще при Яценюку, і багато американських бізнесменів, вони реально бояться навіть під урядові гарантії інвестувати в Україну. Вони говорять, що насамперед, щоб Україна отримала американські гроші, нам треба викорінити корупцію. Це питання номер один для них.
Не зовсім так. От не погоджуся з вами.
Ні, оце то, що я вам скажу так, це то, що сказали мені американські бізнесмени. Я не знаю, я не буду з вами.
Американські бізнесмени чудово працюють на багатьох корумпованих абсолютно ринках, включаючи російські.
Тоді в чому питання? Бо тому що вони озвучують це.
Стабільності, стабільності, послідовності.
Ага.
Тобто мають бути правила, нехай вони будуть навіть неформальними іноді для бізнесу. Тобто вони можуть бути напівкорумповані, але вони мають бути стабільними. Тобто, щоб бізнес зміг щось планувати хоча б на період 3, 5, 7, 10 років. І от тоді бізнес працює на любому ринку з будь-якими правилами, і на якому є стабільність. Ось брак цієї стабільності – це сьогодні ключова проблема для інвестицій в Україну.
Давайте ще пройдемося по команді Трампа. Зараз ми побачимо на екрані їх для наших глядачів.
Для наших глядачів ми зробили графіку.
Так, от ми бачимо його членів почергово: Ньют Гінріч, Коркер Джуліані.
Дальше.
Скажіть, будь ласка, як ви гадаєте, що можна сказати про цих лідерів? Вони досить так одіозно зображені з широкими такими жестами.
Ну, це, ви знаєте, це насправді тренд сучасного західного політики, коли до політиків приходять такі собі політики-фріки. Я їх, умовно кажучи, називаю, не хочу їх ні в якому разі образати. От прем'єр-міністр Британії, да.
От Боб Коркер зараз, дивіться, Боб Коркер, що ви можете про нього сказати?
Я цього політика не знаю, я його не можу коментувати. Тобто це треба, вся ця команда майже є нова.
Ага.
Окрім там Джуліані, всі інші люди для нашого інформаційного простору є нові. Це, до речі, величезна проблема.
А Джуліані як? Вам?
Достатньо успішний був мером Нью-Йорка, якби успішний політик, може дуже, мені здається, може бути одним з очільників саме економічного блоку в адміністрації Трампа.
Угу.
І ви думаєте, що ставка на цих людей, вона виправдає себе з його боку, адже він залучає нових людей не зі старої політики?
А в нього немає виходу для Трампа, це його команда. Все решта – це чужі гравці, які або не зберігали нейтралітет, або його відверто намагалися знищити. Тому це буде абсолютно нова команда, буде нова політика, дуже популістична політика в Сполучених Штатах. І з дуже таке, ну, нас очікує в будь-якому разі певний період дестабілізації.
Коли говорили про те, що, ну, це питання те, коли вибирався Трамп, про те, що тут спрацював такий американський Брексіт, що це ті події, які відбувалися.
Да.
Як ви можете це прокоментувати і на чому воно позначиться?
Це тренд. Це тренд західних сьогодні суспільств, протестне голосування проти політики багатьох країн в Західній Європі і в Північній Америці, коли люди не задоволені передусім зовнішньою політикою, яка привела до міграційної кризи, до зростання загрози терористичної, яка не привела до покращення якості життя громадян. І це тренд. Він продовжиться у Франції вже наступного року.
А як він вплине на подальшу політику цих країн?
Будуть приходити до влади все більше і більше таких достатньо екстравагантних політиків, які не зв'язані зі старими політичними системами. Ми побачимо це і у Франції, ми побачимо це і в Німеччині, де світовий тренд.
Тобто це світова така тенденція. Ви думаєте, що в Ангела Меркель теж змінять, як і Оланда, як і всіх решта?
Вона буде вимушена змінити свою політику, якщо вона захоче залишитись в політиці. Тому інакше вона там просто не вціліє. Найвища явка за останні 60 років на виборах в Сполучених Штатах якраз демонстрація цього величезного соціального незадоволення, яке навіть не фіксується соціологами.
А ви гадаєте, воно виправдане, чи це просто люди звикли до певного способу життя і хочуть чогось більшого, тому що не помічають, що воно є?
Люди звикли навіть не до певного способу життя, а до постійного покращення цього способу життя. А вже сьогодні, мабуть, ресурси, чисто економічні ресурси для чого вичерпані. І тому люди відчувають певну незадоволеність і голосують за екстравагантних, несистемних політиків.
Тобто це не виправдано насправді, з точки зору, ну, економічної, сухої.
З точки зору як мене, як людини, це виправдано, тому що технології удосконалюються, ми маємо краще жити. З точки зору того, як живе світ, мабуть, це трошки завищені бажання.
Давайте, в нас вже майже вичерпаний наш ефірний час, давайте зробимо висновки з всього, про що ми з вами говорили. Отже, Дональд Трамп, наскільки я розумію, це шанс для України. Шанс для України війти на новий рівень у світову політику і заручитися такою безпрецедентною підтримкою. Навіть ви про безвізовий режим з Америкою сказали, це взагалі, ну, це шокують.
Ну, ми маємо вимагати цього.
Так, скажіть, для України це шанс, наскільки я розумію, з політичної точки зору.
Безумовно, це шанс дійсно по-новому побудувати ті стосунки, які за останні 2,5 роки все-таки зайшли в якийсь глухий кут. Кут, де немає виходу з цього. І Дональда Трампа ми ще не знаємо, і давайте дивитися уважно на його команду. В січні знову сядемо в цю студію, з вами поговоримо вже більш детальніше, тоді вже можу вам чітко спрогнозувати, які напрямки діяльності для нього будуть ключовими і що він швидше за все робитиме.
Трамп для України – це добро чи зло?
Для України добро чи зло українські політики.
Ні, ну він.
Це добре чи погано?
Це нуль. А цей нуль може стати і плюсом, і мінусом. Це залежить це все від наших рук. Що ми будемо робити з Трампом?
Досить дипломатична відповідь.
Спасибі. З нами в студії, нагадаю, був політолог Руслан Бортник. Ну, а ми з вами на цій прекрасній ноті, оптимістичний безвізовий режим з Америкою, дай Бог, щоб він був.
Ноті. Передаємо слово нашій колезі Анні Нитченко.
Так. А ми з Віталіком зустрінемося з вами рівно за тиждень.
Так.
Отже, Аню, тобі слово, перші про головне новини.